Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Всіх вас вітаю з великим двонадесятим святом, святом введення в храм Пресвятої Богородиці. Що сьогодні була чудова проповідь. За єдине хотілося б сказати, цей день вчить нас батьківської молитви про наших дітей. Вони потребують нашої батьківської молитви, а її дуже часто виявляється замало. Батьки, ми молимося тоді, коли в дітей якісь проблеми починаються, коли вони хворіють або попадають в якісь труднощі життєві, попадають в якісь важкі обставини, от тоді ми починаємо молитися, біжимо в храм, свічимо, світимо свічку. За дітей треба молитися постійно, просити Бога, Матір Божу, щоб Господь, так як просили про це Іоаким і Анна, спочатку про те, щоб народилося в них дитя, щоб оте поношення, оту погорду, котру вони зносили, не маючи дитини, Господь зняв з них. І вони з силою своєї батьківської молитви вимолили в Бога дитя і посвятили її Богові. І вона не тільки стала посвячена Богові, вона стала матір'ю Божою і матір'ю цілого світу. От цей день вчить і нас молитися за дітей щоденно, встаючи зранку, просити Бога, Матір Божу, ангела-хоронителя, щоб беріг їх. Сьогодні стільки пагуби, сьогодні стільки лукавства в світі, чого тільки несуть засоби масової інформації, чим тільки телебачення наповнене. І дитина все сприймає. Ще через свою дитячу простоту і інколи щирість, правдивість, вони беруть все те, що лукавство світу цього підсуває дітям. Тому нехай учителями нашими щодо молитви про наших дітей будуть Іоаким і Анна, і Матір Божа, котра йде, щоб стати Богородицею, щоб стати матір'ю світу і матір'ю кожного з нас, і покровительницею кожного з нас. Сьогодні в такий день вона найближче до людської віри, до людської надії і до людської любові. Але тільки до чеснот, коли людина проявляє якусь ненависть, злість, там нема сили Божої і нема матінки Божої, тому що вона набачилася злостей і ненавистей. Тому всіх вас вітаю з цим святом. Ви знаєте, наші побожні предки колись тут на Підгір'ї збудували чимало храмів на честь Божої Матері. Вони різні, і вони святкуються в дуже багатьох святах на честь Божої Матері.
Але цей край Самбірський, він ще був знаменитий тим, що тут було з найдавніших часів сорок монастирів. сорок, в яких були ченці, монахи, в яких була молитва, в яких жила віра, жевила надія на допомогу Божу. Це десь спонукало мене звернутися до нашого архієрейського собору і просити про те, щоб благословили нам відновити хоча б один з тих сорока, якраз монастир на честь Введення Божої Матері, котрий був в селі Угерсько, теперішнє Нагірне, але він був зруйнований. Історію цього монастиря і передання доказують, що там були ченці, книгодрукарі, котрі друкували книги, котрі спільно з Самбірським братством на честь святого апостола Пилипа вели боротьбу за чистоту віри православної. Але та боротьба триває донині. От ми хотіли на святителя Павла послужити разом з архієпископом Луцьким. Так почалися там дзвінки, листи, не можна, не допускайте, не їдьте. Тепер, коли мали освятити місце під цей монастир, знов дзвінки до нашої влади, і це буде скандал, і це буде, ну, я, напевно, що буде скандал. Може бути скандал, якщо будуть такі, так підігріватися ці скандали постійно. Але я не знаю, з ким тоді воюють, коли прославляється Павло Конюшкевич, а ті люди кажуть, що не треба прославляти, не їдьте, бо все рівно прославили. Так само вже е, три неділі назад подані е, документи на реєстрацію цього монастиря в Києві. Він все рівно буде зареєстрований, він буде, Матір Божа допоможе. Але на що це все? Воно не до честі християнської і не до добра. Тому я до чого веду, що цей монастир буде відроджений на честь Введення. Сьогодні, поздоровляючи вас з цим святом, хочу сказати, ми зараз вийдемо на балкон, там стоїть хрест приготовлений. Ми його освятимо, а коли буде нагода, завеземо його тоді на, на те місце, де буде монастир. Помаленьку збираються браття, і буде в нас перший монастир з тих сорока, котрим Господь благословив, котрими Господь благословив Самбірську церкву. Він все рівно буде. Святом будьте здорові і Богом бережені, нехай Матір Божа вас не покидає ніколи. Нехай ваші молитви, батьківські, родинні, завжди будуть вислухані Божою Матінкою і всіми нашими святими. Амінь. Слава Ісусу Христу!